Вітаю вас, маленькі українці! До нас потрапила казкова хмаринка, але вона плаче. Давайте ми її допоможемо, щоб вона не плакала, а посміхнулась. Назвемо усі слова лагідно і піднімемо настрій нашій хмаринці. Хмара, а лагідно? Хмаринка. Сонце, а лагідно? Сонечко. Дощ, а лагідно? Дощик. Крапля, а лагідно? Краплинка. Вітер, а лагідно? Вітерець. Дерево, а лагідно? Деревце. Листок, а лагідно? Листочок. Горобець, а лагідно? Горобчик. Трава, а лагідно? Травичка. Молодці! У вас все чудово вийшло. Подивіться, якими стали щасливими і веселими краплинки. А хмарка наша посміхається. До побачення, хмаринка! До побачення, сонечко! До нової зустрічі!